Доброго дня! Я з України. Продовжується яблучний сезон, і хо-, і, е, я продовжую займатися, е, заготівлею яблучок на зиму. Як роблю яблучний домашній оцет, я вам вже показувала. Дуже гарний, легкий в приготуванні рецепт. І завжди в домашньому хазяйстві, е, яблучний оцет знадобиться і в кулінарії, і багато де. Заходьте, будь ласка, і дивіться цей рецепт, тому що дуже класний. Залишу підказочку в правому верхньому куточку. А сьогодні приїхали на дачу, і тут, так як і вдома в місті, в мене дуже багато яблучок. Ось ці яблучко з домашньої яблуньки. Казала вам, що відламалась дуже велика гілка. І ось таке, е, так багато яблучок буду переробляти. І на дачі також назбирала велику кількість яблучок. Сорти зовсім різні, але і той, і той не дос-, не дуже кислий. І тому я хочу з них зробити пастилу. Буде, буде дуже смачна пастила яблучна з горішками. Впевнена, що дуже солодка і дуже гарна буде заміна цукеркам, е, в зимовий період. Можна використовувати як і цілі ось такі яблучка, так і як пошкоджені. Як підготовлюємо яблучка? Нарізаємо, не знімаємо ні шкірочку, не вирізаємо серединку, тільки прибираємо якісь пошкодження, ось такі. Нарізаємо будь-якими кусочками, тому що ми їх будемо тушкувати. Зараз все поріжу, е, складу в великий казан і буду тушкувати до тієї консистенції, поки це вже буде повноцінне яблучне пюре. І що х-, ще хочу додати ось такі грушки, також домашні груші привезла з міста. Мені здається, що також вони додають, е, солодощі і також буде дуже гарний грушовий аромат у пастили. Тому підготовлюю і далі буду вам показувати, як ця пастила робиться. Перший раз роблю, але впевнена, що це буде дуже гарний і дуже смачний рецепт. Нарізала вже майже цілий казан яблук, поставила на вогонь, щоб потихеньку прогрівалися. І додам пів скляночки, скляночку водички. Ось так. Вона, е, зараз прикрию кришечкою, продовжу нарізати, е, яблучка, а водичка почне випаровуватись і буде, е, яблучка почнуть тушкуватися. Ось так виглядають яблучка після того, як я їх протушкувала. І тепер буду викладати на сито, навіть не на сито, а на ось такий друшлячок і перетирати. Наша ціль перетерти як можна краще, щоб, е, в кошику тут залишились тільки кісточки і, е, шкірочки. А внизу була, е, чи-, було чистеньке яблучко, яблучне пюре. Я думаю, воно дуже гарно перетреться. Ось таке пюре в мене вийшло, дуже гарне, однорідне. І знаєте, як будь-яка хазяйка бере якийсь рецепт за основу і потім щось переробляє по своєму вкусу і, е, так, як їй зручно робить. Так зробила і я. Що я змінила?
Я почала коли перетирати, дуже важко було перетирати, в мене получилась дуже чомусь така міцна, погано розварилася груша. Начебто, коли різала, підготовлювала, була дуже м'якенька і гарна, але погано втушкувалась і була дуже жорстка. Тому я просто взяла і погружним блендером все це перебила. Все прекрасно, хочу вам сказати, можна перебивати, потім дуже легко відділяється, майже пюре саме просочується скрізь сито. І ось так мало в мене залишилось відходів, тобто кісточок і шкірочок. Тут може грам, ну, з пів кіло буквально, а казан дванадцятилітровий чистого пюре в мене вийшов. І що ще я б змінила від оригінального рецепту? Можна було спочатку не різати скибочками, а можна було, в мене є така електрична шинковка, якщо в когось є, пошинкувати скибочками тоненькими-тоненькими, тоді б вийшло і яблучко, і грушко, і було б дуже гарно, тоді воно протушкувалось і перетирати було б дуже легко. Зараз я додаю сюди цукор. Також, що хочу змінити. В оригінальному рецепті, після того, як додамо цукор, ми його ще повинні потушкувати і досить довго. Але я, мабуть, цього робити не буду, точніше, не буду цього робити, тому що пюре в мене, ось бачите, таке досить-досить густе. І ну, я не буду робити з цього варення, джем, я буду використовувати тільки на пастилу, на сушку. Тобто не вважаю за потрібне його ще раз тушкувати, піддавати термообробці, буду зразу викладати на листики сушилки. Цукор додаємо, а вже ж по смаку, починаємо десь сто-сто п'ятдесят грамів на кілограм пюре. І знову ж пробуємо по смаку. В мене яблука зовсім не кислі, до того ж я додала грушу. І в мене виходить пюре досить солодке, не потрібно додавати багато цукру. Тобто я додам буквально ось на цей кілограмо, дванадцятикілограмовий казан, додам буквально вісімсот грамів цукру і буду тоді куштувати, який е, получиться яке пюре. Ну, я майже впевнена, що я більш додавати цукор не буду. Так, сушити я буду пастилу на своїй сушарці. Сушарка в мене Белома, білоруського виробництва, дуже непогана, не раз показувала, як підготовлюю сушарку. В мене є листики, які для пастили йдуть разом з сушаркою, але я їх ніколи не використовую. Беру ось таку пергаментну бумагу, бумагу для випічки, і змазую її спонжиком або якоюсь кисточкою, просто чистим, без запаха під соняшниковим маслом, щоб гарно потім пастила відділялася. Вирізаю ось такі кружечки повністю по розміру, по контуру, і дуже гарно воно і відділяється, якщо бумага. Якщо бумага гарної якості, то можна її використовувати навіть кілька разів. Так, і ще хочу додати в це пюре, а вже ж люблю дуже додавати до джемів, до варення, до пастили якісь запахи, аромати додаткові. Можна сюди було додати і цедру апельсина, лимону. Я додам суміш приправ для кави, вже багато разів про неї казала. Спочатку цю суміш я робила для випічки штолену. В описі під відео залишу обов'язково рецепт цієї приправи. І я візьму на цей казан, вона дуже насичена, тому я візьму буквально пів чайної ложечки, не більше, тому що вона ще трішечки додає гіркоти. Можна додати кориці, також дуже гарно буде смакувати разом з печеним яблучком. Тобто експериментуємо, робимо по своєму смаку, щоб було гарно і смачно і вам, і вашій родині. Гарно вимішала, скуштувала, дуже солодке получилось пюре. Тобто ось, дивіться, ну, на вагу я навіть не скажу, дванадцятилітровий казан, але підняти дуже важко. Додала всього вісімсот грамів цукру. І буду тепер викладати на листики. Викладаємо, ну, знову ж, кому яке пюре е, подобається. Більш е, пастила, більш товста, щоб вона була, чи більш тонка. Знову ж кожен робить на свій смак. Я покладу, мабуть, десь по пів кіло, ось так на вагу можу оприділити. Це буде досить такий товстий шар. Але все одно буду дивитися, в мене вісім лоточків сушарки, і, а вже ж мені потрібно буде розподілити всю, все це пюре на ці вісім лоточків, щоб вже висушити одночасно всю пастилу. Хоча, може, прийдеться і два рази це робити. Ось так виходить. Ще ось так трішечки струсну, щоб більш рівномірна вона була. Ось. І ось так. І ще трішки додам, посиплю горішка. Сові горішки домашні в мене, вони не дуже такі великі, але все одно вони дуже смачні. Посиплю горішками, обжарила їх, трішечки обчистила від шелухи і І перебила блендером. Ось так. Впевнена, що це буде дуже-дуже смачна пастила. Розклала я своє пюре на листики сушарки і ставлю його десь на шістдесят-сімдесят градусів сохнути. А вже ж все пюре в мене не помістилося. Ще буде така ж партія сто процентів. Ось бачите, тільки половина казана в мене туди влізло. Тобто дуже багато виходить пюре з цього. Ну нічого, зато в мене буде два заходи по пастилі, і вже зроблю, і буде досить багато в мене готової пастили. Дуже товстий шар не робила, тому що як все одно залишається, то буду його зараз перекладати в меншу посудину і поставлю в холодильник. Впевнена, що нічого з ним там поганого не трапиться, і завтра буду досушувати другу партію пастили. Ось така в мене вийшла яблучна пастила. Досить еластична вона залишилась, гарно скручується і гарно буде зберігатися. Одна в мене ось така получилась без горішків, а перша партія ось така була з горішками. Вона ще більш м'якенька залишилась. Ще раз хочу підкреслити, що дуже уважно вибирайте бумагу, тому що перша в мене таки трішечки прихватилася і дуже важко знімалася. А друга я вже поїхала, купила іншу бумагу, промаслену, і вона просто ідеальна, гладенька і рівненька залишилась. Дуже вона получилась ароматна, такий, знаєте, легкий аромат груші. І ще приправи, які я додавала сюди, обов'язково залишу вам в описі під відео, з чого складається ця приправа. Там є кориця, і вона так тоненько-тоненько підкреслює запах, арома, запах груші і яблучка. І тепер як зберігаємо? Можна, ой, можна зберігати у пластиковій ось такій баночці, я буду зберігати, можна у скляній, але якщо у скляній, то я б вам порекомендувала або обсипати цукровою пудрою, можна присипати крохмалем для того, щоб не прилипла вона між собою і не прилипла до банки, або обгорнути також в пергамент чи той папір, на якому ми його випікали. Так, дуже гарно вона нарізається. Я, ось бачите, так навпіл розрізала ось такими кружечками, звичайними ножицями, навіть зручніше, ніж ножиком. Ось така вона, ось така завтовшки, бачите, ну така і не товста, і не тонка. Дуже гарна і дуже смачна. Всім вам рекомендую приготувати, до того ж зараз дуже багато яблучок. Всім дякую, хто зайшов на мій канал. Головне – мирного неба над головою.